Сядь зручно, у тиші, там, де тебе ніхто не буде турбувати. Заплющ очі, зроби глибокий вдих і повільний м'який видих. Я дорахую до трьох, і ти ще більше прийдеш у стан спокою, та твоє тіло повністю розслабиться. Один, два, три. Сьогодні новий день, нова ти. Повторюй ці слова. Я прокидаюсь не для того, щоб встигати, а щоб жити, відчувати та бути щасливою кожної хвилинки. Я достойна всього самого найкращого в житті. Всесвіт любить мене і підтримує мене у всьому. Уяви зараз себе у місці, де ти хочеш бути найбільше всього. Навколо тебе простір, у якому ти відчуваєш себе наповненою, енергійною, радісною, щасливою. Ти знаходишся у великій прозорій кульці, колір якої тобі подобається найбільше. Десь дуже-дуже далеко із Всесвіту світить промінь яскравого золотого світла. Він наповнює твою кульку знизу до верху цим світлом, світлом енергією, щастям, позитивними емоціями, достатком, фінансовим потоком, здоров'ям, радістю, коханням, всім, чого ти так сильно бажаєш.
Ти наповнюєшся повністю енергією Всесвіту. Ти відчуваєш багато енергії, сил, підтримки. Ти впевнена, красива, ти успішна. Зроби глибокий вдих і видих. Наповнись цією енергією. А тепер уяви свою ціль сьогоднішнього дня. Уяви до дрібниць цей день. Відчуй, що все, що ти спланувала, у тебе вийшло, і ти досягнула успіху. Подякуй Всесвіту за новий день і нові можливості. Подякуй за все, що ти маєш, навіть за маленькі дрібнички. А тепер зроби глибокий вдих і видих. Ти все зможеш. Ти найкраща. Ти сильна. Ти на шляху до свого найкращого життя. Ти щаслива. Усміхнись. Це твій день. Проживай щасливо кожну хвилинку свого життя. Я дорахую до трьох, і ти відкриєш свої очі. Один, два, три. З тобою була Марі. Вдалого тобі дня!